Черкаські освітні заклади серед кращих. Про це пише газета «Акцент». Повернулися додому щасливі і натхненні з кришталевою пам'ятною нагородою чотири навчальних заклади Черкас, яких представили на урочистому святкуванні акції «Флагмани освіти і науки України». Це дуже значимий для системи української освіти рейтинг найбільш достойних серед закладів освіти і науки, професіоналів педагогічної сфери, заслужених працівників освіти, народних вчителів і обдарованих дітей. Серед наших флагманів, названих кращими серед більш ніж 300 лауреатів, перша міська гімназія, загальноосвітня школа номер 18 і дитячі садочки номер 31 і 70. Провівши у рабстві 14 років, Анатолій Вдовиченко прямо з Таїланду поїхав до матері у Христинівку. Про це пише прес-центр. Тайський бранець 7 червня приземлився в аеропорту Бориспіль. На українській землі його зустріли тітка і сестра, а вдома в Христинівці чекала мама. Анатолія довгі роки тримали в маленькій кімнатці і змушували працювати за їжу. Після перебування в полоні Анатолій Вдовиченко попросив 200 тисяч доларів за моральний збиток. Проте представники тайського правосуддя зійшлися на 18,5 тисячі доларів, оскільки справу представили лише як порушення законодавства щодо найму іноземного фахівця, а також неповної оплати його праці. Працівники податкової міліції Черкас виявили спритних ділків із числа службовців одного приватного підприємства, які забули відрахувати до державної казни понад 3 мільйони гривень податків. Про це пише Черкаський край. Як повідомляють у міській ДПІ, це підприємство отримало бюджетні кошти для проведення робіт із благоустрою. Та керівництво фірми підтасувало бухгалтерські дані, перевівши гроші на рахунок неіснуючого підприємства, зареєстрованого в Київській області, таким чином ухилившись від сплати податків в особливо великих розмірах. Наразі проти зловмисників порушено кримінальну справу. Вони можуть відправитися за ґрати на строк до 10 років з конфіскацією майна. Обласна дитяча лікарня приймає перших пацієнтів, пишуть вечірні Черкаси. Щоправда, відчинила свої двері тільки консультативна поліклініка. 16 дитячих фахівців, а також кабінети ультразвукової діагностики, електрокардіографії, електроенцефалографії приймають дітей щодня за окремим графіком. Для того, щоб потрапити на прийом до лікаря у поліклініці дитячої обласної лікарні, слід мати при собі медичну картку та направлення дільничного педіатра.